Шановні земляки одесити, славні солдати Української революції, я вас вітаю з тим, що сьогодні ми відзначаємо свято, День створення регулярних частин Української армії УНР. 9 лютого 1918 року, після четвертого універсалу, який проголосив незалежність нашої української держави, Української Народної Республіки, після бою під Крутами, комісар військовий українського уряду УНР Жуківський видав наказ про створення Запорізького окремого корпусу. В селі Гнатівка біля Боярки під Києвом були створені перша регулярна військова частина. Петро Болбочан, полковник, полковник Євген Коновалець, полковник Андрій Мельник, полковник Роман Сушко. Вони були причетні при цьому. 3000 козаків, самих кращих, були записані в окремий Запорізький корпус. І з цього часу дієва армія УНР уже 1 березня звільнила Київ від більшовиків. Звільнила потім Харків, звільнила Олександрівськ, Запоріжжя, тепер називається, Полтаву, Севастополь. 29 квітня 1918 року українською армією УНР був звільнений місто Севастополь. І всі бойові кораблі Чорноморського флоту 29 квітня 1918 року підняли жовто-синій, блакитний наш жовто-синій український прапор. І всі офіцери і матроси Чорноморського флоту присягнули на вірність Українській Народній Республіці. Пам'ятайте про це! Слава Україні!
Героям слава!
Дарина, благодійні проекти, будь ласка.
Можна зараз Дарина підійде, скаже, будь ласка.
Я скажу.
От я перепрошую, ну у нас черга є якась.
Сейчас, стойте.
Давайте поважати один одного. Будь ласка, ви після дівчини обов'язково скажете.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую. Я хочу перед тими людьми прозвітувати, які були вчора на Одеському Євромайдані. Всі знають, що я завтра від'їжджатиму на Київ вночі. Я вчора пропонувала скинутись хлопцям з афганського табору, які людей оперують, на медичний знезаражувач для хірургічних інструментів. Вчора завдяки вам було зібрано 1700 гривень, які будуть передані. Якщо я приїду в Київ і вже куплений той медичний знезаражувач, то ці хлопці, ці гроші будуть віддані хлопцям на сухі шкарпетки. І також я вже розказувала, що є така проблема у тих людей, які там постійно не мають 2 гривні навіть на метро. Коли приходить київська сім'я і запрошує приїхати на душ, то вони ходять і стріляють по Майдану 2 гривні. Тому ці гроші будуть передані цим людям для того, аби вони могли б хоча б раз в день спокійно поїхати і прийняти душ для того, щоб трошки освіжитися і бути готовими до бою. Дякую вам за все. Якщо в когось є що передати, речі, кошти, ліки, все що завгодно, я завтра буду від'їжджати на Майдан і що сьогодні буду до самого кінця. Слава Україні! Дякую!
Уважаемая громада, ну, якщо по-русски, только что на площади моего сына украли мобильный телефон. Я прошу к организаторам будущих, так сказать, организаций, ну, может быть, нужна какая-то гражданская позиция, какая-то самоорганизация, чтобы, ну, не допускать этого. Телефон дорогой.
Тримайтесь подалі від міліції, і буде телефон на місці.
Это первое. Ладно, так, не надо перебивать, я вас прошу. Значит, я что хочу сказать. Любі друзі, любимые одесситы, родные, какой день, посмотрите, солнышко светит. Вот пойти к морю, к шашлыкам, отдохнуть. Вот ради чего это все? Стойте, минуту, минутку, не надо. Давай, давай, нет.
Шановні, давайте скинемося цьому дядьку і цьому провокатору.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Це парівський провокатор.
Ганьба!
Скинемося йому пару копійки і кидайте йому мелочь на мобільний телефон.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Кидайте.
Ганьба! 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 Ганьба!
Тітушки, поверніть телефон.
Ганьба! Ганьба!
Тітушки, поверніть телефон.
У нас вільний мікрофон, але навіть у вільному мікрофоні, ну, власне, має бути межа адекватності, порядності, і ми цю межу переходити не будемо. Значить, я тепер передаю слово людині, яка вела сьогодні наш Євромарш мирних.
Шановні, вибачте, він обригався, він п'яний.
Передаю мікрофон Сергію Гуцуляку, який вів сьогодні наш марш западенців. І обов'язково гімн, без нього ніяк.
Шановні, до 16-ї години буде тривати виставка наших одеських митців. Ви дивилися, під назвою Янукович. Після 16-ї ми виставку згортаємо. Хто ще не встиг познайомитися з роботами наших одеських митців, будь ласка, знайомтеся. Гарна погода, я думаю, до 16-ї години ми тут можемо один з одним спілкуватися і насолоджуватись гарним сонячним днем і нашим товариством. Слава Одесі, слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Одесі, слава Україні!
Героям слава!